Пропоную вам приготувати закуску з трьох інгредієнтів: яйце, ківі і плавлений сирок. Дуже смачно. Ківі нам потрібно дрібнесенько накришити, порізати на дрібнесенькі малесенькі шматочки, але не повністю так, щоб було геть міленько-міленько, а так, щоб ківі у нас відчувався. Ківі висипаємо в ємність, де будемо все це вимішувати. Тепер беремо сирок і тремо на тертушку. Я взяла на велику крупну тертушку. Ви можете ж подрібнити його все це на дрібну тертушку. Тепер беру яйце і теж його тру на тертушку. Теж на крупну. Потерли. Тепер все це беремо і заправляємо. Чим ви собі думаєте? Так, так, не, не видумуємо Америку, нічого не відкриваємо, ніяких там щось такого. Просто беремо і заправляємо її трішечки майонезу. Можете трішечки підсолити, а як буде виглядати наша закуска далі, додивіться до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити мені вподобайку, лишити мені коментаря. Зараз все ретельно перемішуємо. І я хочу сказати, що ви можете додати сюди чесничок, можете додати сухого чесничку, можете додати сюди перчику. Я ж нічого не додавала. Просто ось так помішала, мені це сподобалося, так як сирок в міру солений, а ківі кислинкою, отримується доволі пікантно і смачно. Ви ж можете намастити його на хлібчик, зробити тости. Я ж вибрала тарталетки. Тарталетки в мене куплені пісочні. І зараз просто зараз беремо нашу закусочку і просто накладаємо в наші тарталеточки. Дуже, дуже смачно. Раджу вам спробувати хоча б раз.
Такий пікантний смак отримується. Зараз вам покажу, що в мене і яка кількість тарталеток в мене отрималась. Ось така чудова новиночка, закуска, дуже прикольна, дуже смачна. Спробуйте із всього трьох інгредієнтів: яйце, ківі і плавлений сирочок.